Шановні лучани, я хочу сказати про те, що з самого початку заходів жодного разу міліція...
Та дайте сказати!
Не будьте варварами! Давайте ви послухайте мене. Жодного разу міліція не нарушила порядку. І сьогодні, сьогодні в цьому приміщенні знаходиться зброя, знаходяться інші речі. І тому давайте ми будемо розуміти і дотримуватись закону. Не я сьогодні прийшов, а сьогодні молоді люди. Шановні, я хочу сказати про те, що сьогодні міліція Волинська, вона ваша. І вона сьогодні ваші брати, ваші сестри, ви це повинні зрозуміти. І сьогодні в місті потрібно наводити порядок. І міліція готова це робити.
Ви навели порядок!
Увага! Увага! Друзі! Друзі! Значить, дивіться! Почекай, я... Увага, друзі!
Я оружие заберу, я тебе отвечаю.
Друзі, перше, перше, фронт, основний фронт, нагадую, тут особливим революціонерам, героям, які кричать, в Києві основний фронт.
Я забираю, еду на Киев.
Тому зараз, після того, як впала міліція області, міліція Луцька, правий сектор, самооборона, виїжджає на підтримку наших побратимів в Києві. Друге, друге, міліція тут на місці під нашим контролем. Ми показали, що ми здатні, вони вийшли з приміщення, залишили зброю і більше тут не будуть чинити ніяких дій проти нас, проти простих українців. Третє, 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 всі структури силові звідси вивезено, тут їх немає. На Київ так само не будуть наближатися. Четверте, хлопці і дівчата, наше завдання, наше завдання триматися далі. Хто їде на Київ, їхати, хто тут, залишатися і контролювати. Ми ніколи не вірували тим словам, тому що не раз ці слова були порушені, правильно?
Тому, хто їде на Київ, їде, всі інші щодня тут залишаються на Майдані. Контролюємо. Якщо тільки будуть відбуватися певні випадки, звертайтеся тут до представників автомайдану, до самооборони, до правого сектору.
Хай долучаються!
Долучайтеся, і якщо тут відбуваються інші протиправні дії, ми знову розпочнемо захоплення силових структур області. Слава Україні! Наразі я зараз групою осіб заходжу з начальником міліції всередину приміщення, перевіряємо. Заходимо в двір! За... Заходимо в двір!
Яка зброя?
Дивимося, що де зброя! Чи вона захована?
Прибирай!
Заходить зараз преса! Преса так само з нами заходить.